Всім привіт! Михайло Якимчук, місто Kalush, народився село Сенькова Калуського району, громадський активіст громадської барикади, підприємець, член політичної партії «ВОЛЯ». Волонтерською діяльністю ми почали займатися разом з Мацьким Романом, Сарахманом Йосипом, Качмаром Іваном. Це було після буремних подій Майдану, коли наші добровольці з міста Калуша, які були на Майдані, і пішли в добровольчі батальйони. Коли ти поїхав на передову і побачив, що наші бійці не мають ні води, ні харчів, взутися, одітися взагалі нічого не мають. А по телевізорі військові чини говорять, що армія забезпечена повністю. Один такий приклад був бездіяльності наших чиновників, це коли ми приїхали з, вже з допомогою, провели невеличку таку нараду і думаємо, куди будемо їхати наступного тижня. А тут телефонний дзвінок і кажуть, хлопці, щось там привезіть, тому що йдемо ловити рибу, бо нема що їсти. От, і ми буквально за сутку часу, це за ніч і за день, ми зібрали вантаж десять тонн і відправили на тридцять другий пост, його зараз вже немає. Коли приїхали, це ми були вражені, як людина прийшла з дому в куфайці і в галошах, от, так вона там і служить. Після чого ми почали відправляти великі вантажі. Для таких цілей ми закуп-, ми купили спеціально автомобіль вантажний, тому що постійно винаймали автомобілі, це було дуже дорого. І з квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день кожного тижня, інколи і два рази в тиждень виїжджають автомобілі з допомогою гуманітарної зони АТО. Закупляли автомобілі за кордоном, позашляховики, ми їх переробляли, також відправляли засоби зв'язку, продукти харчування і все необхідне. Членами громадської організації «Громадська барикада» є люди всі з Майдану, люди-учасники АТО. Всі члени громадської організації в даному етапі є членами політичної партії «ВОЛЯ». Це є двадцять два чоловіка. Місцевий осередок партії «ВОЛЯ», це міський та районний, взяли, взяли за свою ціль виявлення корупційних схем, питання контролю по люстрації та проект «Національний кадровий резерв». Ми будемо намагатися зробити все для того, щоб наші чиновники були дійсно патріотами нашої держави, а не оборотнями у вишиванках. ВОЛЯ потрібна більше, ніж сонце. Слава Україні!